Те, що боліло, не було зайвим, те, що було, не зламало мене, воно просто вело до одного питання: а як я хочу жити тепер? Не криза мене повернула до себе, не біль, не падіння, а думка проста, яку я боялась почути роками. Щастя — це не нагорода за терпіння, життя не іспит на правильність. Я жива не потім, я жива зараз, а що як по-справжньому мені набрехали, а що як наївно я жила не так, зручно бути тихою постійно казали, і ось випадково я відчула знак, а що як цінність не в ролях і не в схемах, не в тому, що можна комусь довести, а що як я цінна ще до перемог, ще до поразок, ще до мети. Якщо сьогодні всередині тихо і серце не просить більше тікати, це не випадково, це знак, це я нарешті дозволила собі жити, а не чекати. Я цінна без доказів, я цінна без нагород. Нарешті я чую себе, любов усередині веде мене не кудись, а до себе. Не ідеальної, але справжньої, тієї, що дихає, помиляється, сміється і справді живе. Я цінна, і цього досить, щоб вибрати серцем шлях. Я цінна не після, не згодом, зараз. У кожному кроці, у кожному ні, і у кожному так.